Дрони СБУ провели першу в світі операцію, а також знищили Центр космічного зв'язку в РФ. Мене звати Олексій. Давайте далі докладно про це поговоримо і не тільки в випуску новин для вас. І почнемо з того, що дрони СБУ провели першу в світі успішну операцію. Після перших застосувань морських дронів росіяни побудували більше загороджень на вході в порт в Севастополі, що майже унеможливило удари морських безпілотників. Але в СБУ знайшли альтернативу, а саме закладання морських мін. Завдяки тому, що морські дрони заклали понад 15 підводних мін поблизу акваторії окупованого Криму, Служба безпеки України вразила щонайменше 4 російські кораблі. Про це пише газета The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела в СБУ. Повідомляється, що вибухівка була встановлена на маршрутах, якими користуються окупанти. Так звані донні міни, зроблені з пластику, які дуже важко виявити. За інформацією газети The Wall Street Journal, дистанційне мінування, проведене дронами СБУ, це перший приклад успішного дистанційного мінування в світі. А також у Московській області РФ горить оборонне підприємство радіоелектронної промисловості, так повідомляють російські пабліки. Пожежа розпочалася на п'ятому поверсі і їй надано підвищений ранг складності. Такий завод розробляє електронно-променеві прилади і напівпровідникові лазери, а також рідкокристалічні екрани. Він виконує замовлення для оборонної промисловості Російської Федерації. А в додаток до цього в Криму атакували Центр космічного зв'язку окупантів. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував супутникові знімки, які показують наявність осередків вогню на території центру. Центр космічного зв'язку російських окупантів було вражено в тимчасово окупованому Криму вночі 24 червня. І це вже другий удар по ворожій космічній інфраструктурі РФ. Зазначається, що поблизу Євпаторії були чути потужні вибухи. Супутникові знімки відмічають два осередки пожежі біля російського 40-го окремого командно-вимірювального комплексу. Цей об'єкт армія РФ захопила під час анексії півострова ще в 2014 році та передала комплекс до військ повітряно-космічної оборони та почала його модернізацію. А в 2017 році центру передали 10 нових комплексів і модернізація проводилась, ну, напевно, до сьогоднішнього дня.
Зеленський зробив заяву щодо роботи УДО. Головним завданням нового керівника управління державної охорони України Олексія Морозова є забезпечення, щоб в УДО працювали виключно патріотично налаштовані професіонали, які пов'язують свою долю виключно з Україною. Про це заявляє президент України Володимир Зеленський. За його словами, управління потребує модернізації структури та роботи, щоб забезпечити відповідність вимогам воєнного часу. Потрібне підвищення рівня бойової та мобілізаційної готовності особового складу, і нові підходи до рекрутингу кадрів, так заявив президент. Він додає, що також потрібно вдосконалення матеріально-технічного та навчальної бази УДО. Зокрема, має бути створений власний навчальний полігон управління. На базі Інституту управління державної охорони України потрібен сучасний спеціалізований центр підготовки фахівців безпеки. Ну а в Києві масово скупують долари. За інформацією спеціалізованих сайтів, середній курс продажу долара має вже понад 41 гривню за долар. Наразі Нацбанк все робить, аби курс долара поки зупинився на нинішніх значеннях. Але у першій половині липня стане зрозумілим, яким може бути врожай зернових, і це зараз головна стаття надходження валюти в Україну. Виходячи з цього, регулятор надалі будуватиме свою стратегію курсоутворення. В НБУ вважають, що значна міжнародна фінансова підтримка залишається запорукою контрольованості макроекономічних ризиків в Україні. Однак ризики посилилися. По-перше, це вища інтенсивність бойових дій, руйнування енергетичної інфраструктури, дефіцит електроенергії та брак кваліфікованого персоналу, які погіршили очікування бізнесу в Україні. І наостанок, в Одесі внаслідок ранкового ракетного удару пошкоджено 70 квартир у двох житлових будинках. Про це повідомила міська рада Одеси. Зазначається, що до оперативного штабу звернулися мешканці 59 квартир. На місці працюють комунальні служби. Я вам нагадаю, що сьогодні вранці в Одесі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Окупанти завдали чергового ракетного удару по Одесі. На дану мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк. Дякую.